Україно, ми всі визнаємо, що наша безпека глибоко пов'язана, і ми всі працюємо над тим, щоб покласти край війні проти України справедливим і тривалим миром. Ми вітаємо поточні зусилля, які очолюють Сполучені Штати, щоб втілити це в життя. І я впевнений, що ці постійні зусилля зрештою відновлять мир у Європі. Щодо елементів НАТО в угоді про припинення війни проти України, ця угода розглядатиметься окремо, і це, очевидно, включатиме НАТО. Марко Рубіо, звісно, дуже залучений до всього цього, коли йдеться про припинення війни в Україні. Ви бачили, як він головував на зустрічах у Женеві та Майамі. Я і мої команди постійно на зв'язку. Особисто я з ним постійно на зв'язку. Він працює надзвичайно наполегливо, мусить дбати не лише про ситуацію в Україні, але й, звісно, про багато інших питань, які на його плечах. Тому я цілком розумію, що він не зможе бути тут завтра, і не буду нічого в цьому вбачати. У нас буде заступник секретаря Кріс Ландау. Я дуже радий, що він тут. Тож, гадаю, все враховано.